Парам-пам-пам. Зараз ми тут посидимо, знайдемо жертву. Я вже її бачу. Мінус один. Мінус два. Так, де ще? Де ще, мальчики? Я знаю, що ти тут. Ой, о, о, ні, ні, ні. Я посижу тут. Зараз буде мінус один. Зараз буде мінус два. <laughs> Я екстрасенс, бля. О, сука. Це, це було, це було опасно. <laughs> На тобі. Так. А ти сюди, мальчик. Здоров. <laughs> Вітаю, панове! Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас нарізка моментів кс два. Все наче добре, але стараюся, монтую для вас відео, але не бачу підтримки. Будь ласка, постав лайк, підпишись на канал і напиши коментар. Можливо, в тебе є ідеї. Не смію тебе затримувати. Погнали! Так, парам-пам-пам. На, не втикай. Йдем назад. Зараз ми когось знайдемо. Бля. Ах ти ж. Так, ми залазимо зараз в вікно, здаємо мінус ляща. Сюди. Що ти тут, голуби, втикаєш? А якщо ми візьмемо АВП і підемо назад на шорт? Геніальна тактика і геніальне рішення тільки сьогодні. Де ти є? Я знаю, що ти десь тут. Нема. Бля. Парам-пам-парам-парам-па. Пам! Хе-хе.
Кидаємо таку флешечку. Молічок, гранаточку. Лови, друже, не стісняйся. Ти не відпочивай. Так. Я знаю, що ти тут є. Можеш не сховатися. Бля. Кидаємо таку флешечку, виходимо, даємо ляща. Мальчики, ви де? Де ви є, а? О. Хе-хе. Так, мені потрібно ще од... Та який молік, бля? Фух, ледве вбив. Хто там по мені шмаляє, а? Давай виходь. Ти вже не втікай. Виходи, я тебе очікую. Давай, хулі ти ссиш, будь мужиком. Такс, мені потрібно ще одного на міду знайти. Знайшов. Чую, йде. Диви, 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 диви. <laughs> Ви вже можете вдихати. Easy. Зараз ми будемо когось зустрічати, будемо щось їм подарунки роздавати, мінус одне ібло. Так, давайте ще, мені потрібно... Ти що тут забув, клієнт? Що в тебе було? Калаш? Що в тебе було? Бля. О. <laughs> Удачі. Парам-пам-парам-парам-парам-пам-пам. <laughs> Зараз хтось буде зарізаний. На шашлик. Парам-пам-пам-пам, парам-парам-пам. Пам! Так, мені треба ще одного. Я знаю, що ти тут. Якщо ти сюди до мене прийдеш, я тобі дам автограф, мальчик. Упс, I'm again. Флешечка. Єбалуха. Мінус два. Хе. Я вас бачив, панове, можете не ховатися. Відкрив вам тайму, щоб не поняв. Тепер поняв. Хе. Ти вже можеш відпочивати, а нам пора тікати. Наманав. Ти що, не плентиш? Я думаю... Найшов. Так, ми зараз підемо, знайдемо ще якогось пасажира. Я прям чую, що там не один був на Б. Я навіть знаю, де його морда може бути. О! О, чую. <laughs> Пасажир. Ну, вийде хтось з палаців, ну, давай. Та попади, ну. Ладно. Це була розминка, панове. Це все була розминка. Давай. О. Твоя флешка тебе спалила, друг. На сьогодні якісь будуть тут клієнти? <laughs> Напишіть йому, що йому жопа. Осліпе.
Я чую, що ти тут стрибав. Не втикав? Срака горить. Мій любимий і вся, всім вам рідний Андер. Тут по-любому хтось має бути. О! Ну, ну, ну це, це не прощаю. Давай йди. Давай, давай. Та йди, не бійся, там нікого нема. Чесно брешу, не обманюю. Упс. Давайте. Ну і коротше, зараз ми йдемо на Б, я думаю, там нас нікого хто не буде вже чекати, ми вже настріляли на А і можемо, в принципі, йти спі... І можемо собі йти спокійно на Б. В принципі, Б, я думаю, вже відкрито. Так. Чи може нас намахати систему піти на А? Як ви кажете? Я, як завжди, залишився остатній. Де ви є? Де ви є? Де ви ховаєтеся від мене? Я вас всіх найду і так. Що там стоїш? Виглядуєш. Так. Бомбочка у нас в паласах. Я одного пасажира вже чув. Зараз ми прийдемо, привітаємо його за... <gasps> Блять, там двоє. Мама. Не бий! П'ять секунд! Кулі ти ховаєшся? Яка ти тварь? Не втикай? Що ти кидаєш там, а? Йдемо собі тихесенько, знайдемо зараз свого пасажира.
I go silent, money piling up, we taking what you got. No, we smiling, but we violent. If you step up, what you thought? Keep it quiet, they be hiding, but my senses at the top. Get too close, I'll cut you off, make you fly like albatross. Hits, no rest, more blessed. Every step I give like gas, no snitch. Gonna ruin my fit like I
Дякую тобі за перегляд. З тобою був Рікі, двадцять п'ять лайків, нове відео. До зустрічі, панове.
think I got my life free. Hope.